Якщо ми говоримо про надання онкологічної допомоги, питання в Україні стоїть дуже гостро. У нас велика кількість пацієнтів, які мають онкологію, на жаль, тому в кожному обласному центрі, в кожній області має бути потужний онкологічний центр. Якщо ми говоримо про цей корпус, в цьому році з державного бюджету призначено п'ятдесят мільйонів гривень, в наступному році заплановано триста мільйонів гривень в проєкті бюджету, який пішов від уряду. Ми сподіваємося, що народні депутати його підтримують. Декілька факторів, які одразу дають плюси для пацієнтів. Це нові ліжкомісця, це нові приміщення, це місця під новітнє обладнання для діагностики. Якщо ми говоримо про місто Харків і про область, це нові робочі місця. Це лікарі, які тут залишаться, які сюди приїдуть, які будуть сплачувати тут податки. Пацієнти не можуть чекати. І ми не можемо казати пацієнтам, давайте щось почекаємо. Така допомога, вона має надаватися безперервно. Пацієнти мають право на те, щоб отримати її в сучасних умовах, в сучасних корпусах, на сучасному обладнанні. Ми віримо в нашу перемогу, тому ми будемо безперервно інвестувати безпосередньо і в будівництво нових корпусів, особливо те, все те, що стосується онкологічної допомоги, і в обладнання, і в молодих лікарів, для того, щоб пацієнти не відчували, що хтось про них забув, чи щось не буде будуватися, тому що ми чогось чекаємо.
Наразі тривають роботи по підготовці приміщення для встановлення лінійного прискорювача. Вони завершуються в середині жовтня, і на кінець жовтня ми очікуємо поставку обладнання. Це обладнання вкрай необхідне для пацієнтів, які проходять променеву терапію. Лінійний прискорювач на сьогоднішній день буде єдиний в Харківській області. Наші пацієнти не будуть їхати в інші регіони для того, щоб цю допомогу отримати.